Виникла ідея.
Об'єднати видатних осіб у групу.
Подивитись, чи ми станемо чимось більшим.
Щоб у разі потреби ми могли вести битви.
На які не здатні інші.
І з часом ви відчуєте, як це втрачати, як програвати. Тікайте чи бійтеся, та долі не уникнеш.
Евакуюйте місто. Задійте всі сили. І дайте йому щит.
Доброго вечора, ми з України.
Не до сміху, коли всесвіт балансує на грані.
Хто ви в чорта такі?